п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства. Тема заняття – читання вірша Лесі Українки «Вишеньки». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім мира й тепла! Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Діти, а як заслужити цю славу? Що для цього треба робити? Правильно, мої любі, добре навчатися, бути вічливими, добрими, вихованими, а потім старанно працювати. Діти, саме такими були всі видатні люди, які прославляли нашу Україну. Саме такою була і Леся Українка, яку знають і пам'ятають у всьому світі. Послухайте про неї розповідь. Леся Українка була розумною дівчинкою. У чотири роки вона добре читала. Коли їй виповнилось дев'ять років, дівчинка почала писати вірші. Леся дуже любила природу. Мала свій квітник і город, який сама обробляла і доглядала. Тому і перші вірші були про природу України. Коли Леся була маленькою, разом із батьками і сестрами посадили сад, молоденькі яблуні, груші, вишеньки. Леся дуже любила милуватися вишнями. Коли вони червоніли, достигли, висіли на гілках. Мабуть, згодою про той сад, про дитячі роки Леся і написала вірш «Вишеньки». Послухайте, будь ласка, діти, цей віршик. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дів-, дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зростали низесенько, чи то би доспіли.
Діти, а чи всі вам зрозумілі були слова в цьому віршику? Слова та вислови. Так, не всі зрозуміли, так? Ось такий вислов, вислів, як вабить очі. Діти, як ви гадаєте, що він означає? Правильно, він означає, коли ти на, на щось дивишся, то радісно стає. Як діти дивилися на вишеньки-черешеньки, і їм стає, ставало радісно, вони раділи. Діти, а є ще один вислів, з яким ви, ви стикаєтесь вперше. Це годі дістати. Діти, як ви гадаєте, що він може означати? Правильно, це коли діти не можуть дістати щось, тому що високо росте. От вишеньки росли високо, і діти їх не могли дістати. Послухайте тепер віршик, розуміючи всі слова, які в ньому є. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зростали низесенько, чи то б дос... доспіли б. Діти, а давайте ми з вами поміркуємо трішки. І скажіть мені, будь ласка, які були черешеньки? Правильно, блискучі, вони поблискували. А де поблискували черешеньки? В листі зелененькі, молодці. А кого вони вабили? Вони вабили очі діточкам маленьким. Правильно. А що роблять дівчата та хлоп'ята біля дерева вишеньки-черешеньки? Вони під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. А чому ж вони мало не плачуть, діти?
Бо хочуть з'їсти вишеньки. Та високо лізти, та? Треба високо-високо залізти, щоб вишеньку дістати. А що, про що ж вони запитують у вишеньки? Чого так високо виросли вишеньки? Правильно. А що ж вишенька черешенька їм відповідає? Якби росли низесенько, то встигли би доспі... доспіли. Чи, як ви гадаєте, встигли б доспіти вишеньки черешеньки? Ні, тому що їх би вже з'їли, так? Молодці, мої любі. Діти, а ви любите вишеньки черешеньки? Так, любите. А чому ви їх любите? Які вони за смаком? Вони смачні, солодкі, соковиті, корисні. Молодці, мої любі. Послухайте ще раз віршик тоді. Поблискують черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчатко і хлоп'ятко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зростали низесенько, чи то б доспіли. Ось такий, такий гарний, гарний віршик склала про вишеньки черешеньки Леся Українка. І сподіваюся, вам сподобалось. До нових зустрічей!